Жителі Гуляйполя у Запорізькій області готуються до холодів. У вцілілих будинках та підвалах встановлюють буржуйки, купують для них дрова і збирають хмиз. Як живуть у місті за вісім кілометрів від лінії фронту, у матеріалі Альони Наталухи.
Колись місто із тринадцятитисячним населенням, нині порожнє. Магазини, аптеки та комунальні підприємства зачинені, а приватні подвір'я пошкоджені ворожими снарядами.
Тут далеко ніхто від підвалів не відходить, обстріли можуть початися будь-якої хвилини. Від цього ніхто не застрахований. дев'яносто дев'ять відсотків населення мешкає саме в підвалах. Ну, це більшість людей, які зараз залишились мешкати на території Гуляйполя, це саме пенсіонери. Малобі-, маломобільних людей, як правило, ми евакуюємо з міста Гуляйполя. Як правило, це Запоріжжя, Дніпропетровська область. З восени почали люди заїжджати сюди, садити огороди, і якось налагоджувати, скажімо так, своє життя. Щось наступили холоди, з'їжджають звідси.
Нині в Гуляйполі залишилось близько тисячі восьмисот жителів. Альона Анталуха, Суспільне новини, Запоріжжя.